Як звучать українські питомі математичні терміни? Сьогодні разом із медіа «Що там» вивчаємо математику. Абсциса – відрізна. Аритметика – щотниця, бісектриса – двосічна. Вертикальний – прямовистий, гіпотенуза – протипрямка. Детермінант – визначник, діагональ – косина. Діаметр – поперечник, катет – прямка. Коефіцієнт – сучинник, нуль – оник, паралелограм – рівнобіжник. Підносити до степеня – степенювати, підносити до другого степеня – квадратувати, підносити до третього степеня – кубувати. Зрізна піраміда остриця або гостриця, похідна – витвірна. Правильний дріб – дріб істий, неправильний дріб – дріб неістий. Сектор – вирізок або витинок. Хорда – тятива і формула – взір. У тридцятих роках під диктатом Москви українську мову усіма можливими способами зближували із російською, як на ортографічному, так і на граматичному рівні, і винятком не стала термінологія. Термінологічні словники знищили, а їхніх укладачів та мовознавців репресували. Цікаво, як вам такі назви? Пишіть у коментарі. Цікаво, чи математика стала б ближчою та ріднішою, якби ми зберегли питому термінологію.